Привіт всім учасникам мовомарафону з Нової Каховки, це Херсонщина. Ми також радо приєднались до цієї акції, і я хочу вас познайомити трохи зі своїм містом. Як було завдання показати улюблені місця свого міста. І це для мене це старе місто Нової Каховки. Воно не таке старе, як може Одеса, чи Київ, чи Львів, але в нас теж дуже гарно, і зараз я знаходжусь у нашому міському парку. Ось ви можете побачити трохи кадрів. Хоча наше місто і розташовано на березі Дніпра, але збудовано воно на пісках. І для того, щоб воно стало таким зеленим, яким є сьогодні, було докладено чимало зусиль його будівників та садівників. Літній театр – це один з пам'ятників архітектури, який розташований у Новій Каховці. Дуже особлива і дуже гарна споруда, яку люблять усі новокаховчани. Звісно, одним з головних улюблених місць відпочинку для новокаховчан та гостей міста є Дніпро, а також е, Нижньодніпровські плавні, де дуже, дуже гарно і цікаво проводити свій вільний час або влаштовувати активний вид відпочинку. Нова Каховка народжена завдяки будівництву Каховської ГЕС. І загалом це молоде і не дуже велике місто, але у нас є на що подивитись, є де цікаво провести свій час, тому запрошую відвідати Нову Каховку.